Хто любить парфуми Шанель? Зараз це відео для вас. Тестую новий аромат, який вийшов нещодавно. Називається так, Сплендід. Шанель Чен Сплендід. Він не схожий взагалі на жодний із варіантів Шанель. Я дуже люблю шанельки, вони в мене майже всі є. Я, єдині два аромати, яких я не дуже люблю, це Coco Mademoiselle Шанель і Шанель номер п'ять. Чому? Ну, мені не подобається. Не пишіть, до речі, які вам подобаються. Це не відео про їжу, про харчування, це відео про жінок. Так ось, цей Сплендід, він мені асоціюється зі святом. Це дівчачо жіночий аромат, це точно не для старшого віку, не шістдесят плюс, хоча я їх придбала для мами, якій шістдесят вісім років. Це в неї буде день народження, і це перший а, її Шанель особистий. Не моїми пользується, а перший її. І він дуже гарний, такий квітковий, і він мені просто асоціюється із святом, коли ви збираєтесь, фарбуєтесь, одягаєтесь, каблучки, дівчата, подружки, йдете на якусь дискотеку чи десь ще кудись. Ну, дуже приємний аромат, прям такий ніжний, такий неядрьоний, знаєте, от як бувають такі ядрьоні аромати. Так, тут в мене взагалі е, Last Cherry, сто п'ятдесят п'ятий раз нюхаю, ніяк не можу собі придбати, щось мені не дуже до вподоби. І на рахунок, чи можна користуватися парфумами, та, та ні, <laughs> звичайно, не можна, бо в них купа токсинів, важких металів, на щитовидну вже всі знають, що не можна пшикати, але ну реально, ну вже алкоголь не п'єш, не палиш, вже те авокадо їси, вже нікуди не, не дивишся, водичку сьорбиш, ти що вже духами не надухатись? Ну, дуже люблю парфуми, духаю сюди на затилок або десь в області внизу. Ах, клас! Клас!